Доброго вечора, ми з України. Сьогодні в нас отака пра- прачка. Отака. Тут навіть хтось питався гроту зробити з шпаклівки, таке собі. Одним словом, вона зроблена не дуже якісно. Прийшлось все попідшпакльовувати, пофарбована теж непонятно якою фарбою. І зараз ми це все будемо виправляти. Тут буде в нас Velvet Decor торгової марки Файдаль. Колір ще поки що авторський, ще запланований. А зараз ми оце все, оцю всю красоту будемо фарбувати фарбою Innen Basic Farb в кольорі D двадцять дев'ять E. Ось цей колір. Поїхали. Отакий валік з ворсом. Мене він влаштує, тому що стіни тут не дуже рівні. Проклеїли всі примикання скотчем, щоб не закаляти стелю. І класичне фарбування. Просто-напросто фарбуємо. Я буду в один шар, тому що тут вже хтось щось фарбував. Не будемо це десять шарів робити. Це по-перше. По-друге, ось ви як можете глянути, наприклад, яка гарна укривистість у цієї фарби. Тобто ці оті підмазки зникають просто на очах. Ну от, просто фарбуємо стіни. При таких оце, коли, при таких оце ситуаціях, коли потрібно після когось щось переробляти, то в даному випадку мені кажеться, що там стінка зовсім і не ґрунтована. Ну, я думаю, фарба спасе трішки. Тому що щось дуже швидко вона вологу вбирає в себе. Хоча хто знає. По ідеї, перед нами теж працювали люди, які що хоч щось понімають. Ну, це так, на мою думку, а може взагалі нічого не понімають. Ну, не важно. Ну, от. Так, висохла фарба. І зараз приступаємо до нанесення Velvet Decor. Ось він виглядав відеречко. Просто у нас вже майже всі роботи позакінчились, вже відра всі уїхали, і ми просто ті там якісь були вельвети, змішали в кучу. І ось це такий авторський колір. І зараз будемо покривати. Тут і білий, і сірий, і... Коротше, Коротше, покриваємо перший шар. На перший шар, я це ж наколотив усі вільвети, що в мене були. На перший шар я його взяв, розвів на п'ятдесят процентів ґрунтівкою. Ось три ми маємо срібло. Зараз валік розкатається і це ж тут авторська чиясь карта світу така. Просто на перший шар ми закатуємо, фарбуємо стіни, одним словом. О, включився валік. Розход тут, мабуть, буде літр на двадцять квадратів. Ну, одним словом, зрозуміло. Потрібно просто закатати стіни. Потім, коли воно підсохне, я думаю, завтра вже, то будемо наносити другий шар в техніці Оттеченто. Так, це я вже починаю наносити другий шар вільвету. Я його наношу теж валіком, тим же, що і перший шар, тим, що фарбу. Тут такий товстенький ворс. І наношу я десь на площі до, ну, квадрат півтора, десь так наношу. Потім формую, формую малюнок. Тут головне, щоб був рівномірний шар матеріалу. Такий. І не багато, і не мало. Я тут зараз нанесу, сформую малюнок, потім буду наносити далі. А хвилин через п'ять потрібно буде повернутися і прим'яти цей малюнок другий раз, щоб він був, був більш пласким та дрібним.
Потім нанісши малюнок, беру пластикову кільму, вона в мене чиста, і наношу матеріалу на підошву, щоб вона не прилипала. І кручу вісімку, роблю класичний Оточенко. Можеш ближче якось увеличити. Типа. Якщо матеріалу мало, то завжди його можна додати або переправити малюнок. Ось це супер матеріал вельвет. Раніше він мені не заходив, а зараз я зрозумів, що вообще бомба. І так, наніс. Потім переходимо до наступного участку. Попередній, ну, попередня ділянка якраз під, під тужавіє, так би мовити. Я на неї повернусь. Я залажу на цей малюнок валіком, на той, що сформований, для того, щоб ну, не видно було стику. Фірма у нас вже смазана, так би мовити, вже із смазочкою. І да ёлки.
Так, наніс і відразу, не відходячи далеко, протираю кільму, щоб вона сухим матеріалом не царапала. І повертаюсь сюди, уже ледь касаючись, тримаю вологу серветку в руці і просто-напросто ще раз повторюю малюнок. І в такій, такій техніці продовжую працювати далі. Зараз я повторю. Нанесу матеріал в іншому місці і повернусь на оце. Хоча, в принципі, можна вже і зараз, він підпружавів. Ну, це такі речі краще робити вдвох. Потім ось, якщо видно, косяк маленький. Там пересох матеріал, і я сухою кільмою його продер. Наносимо і виправляємо. Головне не забути повернутися до нього, щоб пригладити. Ну і все, в цій техніці продовжуємо покривати стінку. Потім ще такі зроблю оці дві паралельні стіни. Потім як десь через пару годин вони підсохнуть, зроблю ту і ту, ну, щоб можна було скотч переклеїти. Я завжди клею скотч, щоб не закаляти стіни. Ну все, так далі. І отака прачка вийшла. Отака в авторському вельветі. І ось отой недомарморін. Так виглядає під вельветом. Ну, взагалі, все чудово.
Так, що на цьому вельвет — це декоративна фарба, яку можна навіть протирати вологою тряпчинкою. Так що то скотч наклеєний потолок буде вельветом. Але це вже зовсім інша історія. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. Бувайте здорові!